Доброго, ми з України. Вежа годинникова. Новий герой Орацій. Лезо часу. Намальоване щось таке. Не знаю. Небагато героїв, які мені не подобаються в цій грі. Ну оці всякі тахометри йому в очі всунули, це щось, щось з чимось. По силі вісімсот двадцять три. Досить таки пристойно. По класу боєць майстер битви. Це е, може накласти кровотечу. В принципі, герой атакуючий, ну таке піде. Далеко не найкращий клас, але піде. Е, властивість нього. За кожне використане вміння можливість атакувати чотири героя збільшується на десять відсотків. Ага. Е, тобто, чим частіше він ультує, тим більше шанс, що він буде атакувати чотирьох героїв. Зрозуміло. Е, м, значить, вроджений супротив сліпоті. Е, йому це потрібно. В принципі, непогана фішка. Для чого? Зараз розберемося. Значить, по атаці сімсот сімдесят вісім. Трішки вище середнього, е, непогано. Броні теж трішки вище середнього, сімсот шістдесят вісім. Здоров'я також вище середнього, тисяча чотириста чотири. Герой атакуючий, качаємо в атаку. По дорозі десь можна захопити трішки броні, тому що здоров'я в нього і так непогано. Хочете не хочете, десь там здоров'я захопиться. Е, так, е, швидкість мани, набору мани висока. Це добре, швидкий герой. Зараз з такими там командами оборони, які виставляють, то навіть середніми важкувато грати героями, повільні, то тільки хіли можуть грати фактично, або якісь там типу ангрісів, імбові чи лупі. О, а більшість героїв мають бути швидкими, для того, щоб їх навіть розганяти семи камінців. Інколи на важких боях це грає роль, тому що, от здавалось би, да, можна скласти як сім, там скласти три, чотири. Але якщо ви складаєте чотири, то вже ви робите собачку, і це може е, Можна тоді вісім скласти. Але діло в тому, що як ви робите цю, зриваєте собачку, досить часто ви заражаєте героя суперника, і тоді все міняється. Чи можна, наприклад, три і три скласти, потім якогось непрофітного кольору скласти чотири камінці, і якщо поруч буде той, що потрібний колір, зірвати ту собачку. Тобто, в принципі, заряд семи камінців, ну, вже на високих рівнях він досить часто відіграє е, вирішальну роль у бою. Ну, це так, ліричний відступ. Поїхали далі. Наносить триста вісімдесят шкоди двом випадковим е, ворогам. Це завжди він буде наносити. Це як Ангрбода. Я так розумію, одна тичка точно буде е, летіти, е, кого ви виберете, якщо це атакуюча команда. Інша тичка буде летіти бозна куди. Це мінімум. Ну, Ангрбода б'є е, чотириста по чотириста. Пазік по триста п'ятдесят. Є шанс п'ятдесят відсотків нанести триста вісімдесят шкоди чотирьом героям. І ось та, та властивість, чим частіше він е, ультує, то може бути таке, що шістдесят відсотків, далі сімдесят відсотків. Зрозуміло, що чим більше відсоток, тим більше шанс, що він може втулити по чотирьох. По чотирьох це вже мама не горюй. Це під чотириста, що це у нас виходить? чотири на чотири, тисяча шістсот, тисяча п'ятсот двадцять. Ну, це капець як багато. Якщо це з цих ще чотирьох тичок там дві-три влетять в одного героя, то його і похоронять. Так, пошкоджені вороги понижають точність на тридцять п'ять відсотків на протязі трьох ходів. От чому в нього властивість якби може зіграти роль? Тому що, наприклад, той самий Кісямбо, да, от він відзеркалює ефекти. І таких героїв, ну, є далеко не один Кісямбо. Е, тому, в принципі, ця фішка, що йому не можна е, підрізати точність, це досить непогано. Пошкоджені вороги зменшують швидкість регенерації мани на двадцять п'ять відсотків на протязі трьох ходів. Е, теж класно. Теж класно. Е, але двадцять п'ять відсотків це не так багато, і три ходи це також не так багато. Тобто нові герої, багато хто їхні бафи і дебафи діють там по чотири ходи. В деяких там і по шість є ходів якісь бафи, наприклад. Е, тому, якщо ми отак візьмемо в цілому, ну, щоб щось в ньому імбове було, немає. На вежі багато імбових героїв. Цей, на жаль, не імба.
ПВПшний герой, в принципі, можна на Титана використовувати, як там шотера, якщо ви початківець, але насправді є багато героїв покруче. Той самий там Пазузу чи Автолік, мені здається, що з нього буде більше користі, якщо брати вже там як ударника. Ось. Е, в команду атаки зайде, гарно зайде. В команду оборони, ну, не знаю, наскільки е, точність. І знову ж таки, це лише три ходи, і знову ж таки, це тридцять п'ять відсотків, і рандомно, ну, ну, десь плюс-мінус, можливо, на рівні Автоліка, на рівні Пазузу. Е, по статах він кращий, можливо, це він там краще буде стояти, якщо ви його будете просто е, ставити і качати спеціально для оборони. Тому, е, можливо, він і в обороні буде стояти. Ну, на цьому підсумуємо. Оціночка йому десять. Всім дякую за увагу.